Вітаємо вас, дорогоцінні брати та сестри. Ми вас вітаємо на утрішній молитві. Ми раді, що ви з нами, що ви молитесь. І ми, як бачите, зібрали сьогодні в чотирьох зі мною сестри, які служать в дитячому служінні. Тетяна служить в недільній школі, Саша служить взагалі всюди, де є діти.
Недільній школі.
І Оля більш відповідальна, особливо в цей час, в літній час, за табір дитячий. Незважаючи на те, що війна, і ми читаємо багато новин, і здавалося б, ну куди ще діти? Куди діти цих дітей в цей час? Ми проводимо всі ці свята, в недільні школи, підліткові, і це велика милість, як Іван Володимирович каже, це благодать в цей час служити дітям. Бо Ісус сказав, не заважайте приходити дітям до мене. І більш того, Він в іншому в Євангелії сказав, що он вознегодував на російській, вознегодував. Його це
Обурило.
обурило, да, коли ми дозволяємо, щоб діти, чи навпаки, не дозволяємо дітям приходити. Можливо, можна було б сказати, та ні, сиди вдома, я з тобою буду сидіти, в підвал підемо. Але ні, ми вирішили служити їм. І не тільки щось потрошку, а повна програма. Повна програма. І табори, і свята, і все інше. І тому ми зараз помолимось, і трохи сестри будуть розповідати, розкажуть, да, що ми допомагаємо друг другу українською, що вони проводять і як в цей час вони справляються зі своїм служінням. Тому давайте помолимося. Батько Небесний, ми вдячні Тобі в цей ранковий час молитися Тобі. Ми вдячні, що Ти з нами. Ми вдячні, що Ти дав нам дітей. Ми вдячні Тобі, Боже, що ми бачимо руку Твою в наших служіннях, в нашій церкві, в наших сім'ях. Ми вдячні Тобі, Боже, що ми маємо надію в Тобі, ми маємо, Господи, віру в Тобі. І ми, Боже, так вдячні, що коли ми бачимо дітей, ми віримо, і ми віримо в те, що ці діти, яким ми сьогодні служимо, які сьогодні з ранкових літ прибігають до Тебе, знають Твоє Слово, читають Біблію, навчаються Твоїй мудрості, вони понесуть далі вогонь віри, вогонь Духа Святого. Вони будуть досягати своїх однолітків в своїх класах, там, де вони будуть. Ми молимо Тебе, Боже, щоб Ти захистив їх в цей час, щоб Ти їх взростив, і вони, Боже, принесли плод для Твого царства, щоб це прославляло Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Друзі, ми почнемо з Сестри Тетяни. Вона вихователь, да, вчитель недільної школи.
Да.
Мене, розумієте, я колись був вчителем, я з дітьми працював, але це інше. Працювати в школі і працювати в недільній школі. Я ніколи не працював в недільній школі. Я хотів би спитати Таню, ти давно, да, вже в недільній школі? До війни теж?
І до війни, да, і ну, багато вже.
І до війни.
Майже з самого початку, як я прийшла до Господа, то я зразу пішла в недільну школу.
Ага. А от змінилось якось діти, от як вони до війни, як під час війни? Можливо, у них інші питання, можливо, у них інший зор, можливо, вони взагалі, є різниця? Ти бачиш от в них різницю? Як вони відносяться до війни, які питання задають і так далі? Поділись, будь ласка.
Звісно, так, дійсно дуже сильно змінилося. Зараз ми от на початку кожного року і до війни, і під час війни ми молилися з дітьми про ті потреби, які в дітей є, ну, нагальні такі потреби. І діти зараз, абсолютно всі діти зараз моляться про закінчення війни, про збереження України, ну, відновлення миру.
Угу.
І це суттєво, да, щоб родини були збережені, зібрані родини, бо ну, не всі, да, на початку війни діти роз'їхались, і ми не мали служінь в недільній школі.
Угу. Угу.
Да, і потім повернулася одна дитина і відновили служіння. Да. І я не була до війни відповідальною за недільну школу, були інші люди. У нас було 80 дітей в недільній школі, 4 вікові групи. На зараз ми маємо трохи менше дітей, лише 2 вікові групи.
Угу. Угу. Я пам'ятаю, колись я був ще Радянський Союз був, і в дитинстві ми малювали там десь на асфальті, мілкіці, і ми постійно малювали, я як хлопчик малював щось, у мене батько був військовим, то танк, то війну, але це мирний час і пропаганда була.
Угу.
А зараз діти, от що вони рисують, про що говорять, про що спілкуються, от,
Ну, хочу сказати, що діти живуть звичайним життям.
звичайно, слава Богу, слава Богу.
Слава Богу, да. Тобто, ну, я так думаю, що і батьки, і вчителі докладають зусиль, щоб життя в дітей було звичайне, вони турбувалися звичайними проблемами.
Угу.
Да, і дівчата платяшко, хлопці якісь іграшки. Я не бачу прив'язки до війни.
Угу. Слава Богу, да, що війна не так впливає.
Ну, не бачу. Не, да. Один зі служителів недавно сказав, що в концтаборі виживали ті, хто намагалися жити звичайним життям.
Угу. Угу.
Не ті, хто чекали закінчення, так, ми чекаємо, але ну, намагаємось в цих умовах.
Так. Угу. Угу. І ще й планували. Я теж читав якусь книгу, чи може щось дивився, що коли Людина в таборі планує все ж таки щось собі на майбутнє. І це коли ми дітям щось служимо, то ми плануємо, ми віримо, що Господь проведе через все це, і ми будемо готові завдяки тому, що ми дітей виховуємо на майбутнє, щоб служити далі.
Плануємо, да.
І це важливо.
Це майбутнє для будь-якої церкви, діти.
Угу. Угу. Дякую. У нас, я вже казав, ну от Саша, вона служить всюди. І в дитячому, і в недільній, да, і в таборі. І що цікаво, її запрошують і в Полтаву, і в Київ служити. Це ми могли б сказати, ви допоможіть нам, нам не вистачає служителів, із Києва присилайте, з заходу України присилайте. Але ж ні, навпаки, нас Саша їде туди, навчає. І Саша, розкажи нам, що ти можеш про своє служіння.
Так, я дуже вдячна Господу, що він дарував таку можливість, коли на початку повномасштабної війни ми з рідними виїхали в Полтаву на деякий час. Господь подарував церкву, в яку ми ходили тимчасово, але там було настільки відкриті люди, там була така чудова команда, і ми до сих пір підтримуємо зв'язок, і ось скоро буду їхати служити там, допомагати будемо. В минулому році ми їздили в Полтавську область, в Дніпровську область, їздили в Київську область і служили дітям. І діти всюди потребують Слова Божого, потребують атмосфери щастя, от такої атмосфери легкості, коли ти можеш з ними сміятися, ти можеш з ними приколи всякі робити, ти можеш бути просто дитиною з дітьми.
Угу.
І тому Господь благословляє, і також в нашій церкві, в Харківській області дуже багато команд, дуже багато церков, де потрібно служити дітям. Бо діти, вони відчувають цю атмосферу війни, вони намагаються бути щасливими, а ми як вчителі, ми як команда, яка служить їм, дуже сильно хочемо їм показати, що саме Ісус дарує той мир, ту радість, ту легкість в житті, яку можна отримати саме під час війни.
Надію.
І тому ми збираємо команду, ми знаходимо людей, які бажають служити, ми кличемо людей, щоб таке Царство Боже, як написано, що для дітей, будьте як діти, щоб воно розповсюджилось повсюди. Неважливо, це Харківська область, це Харків, це Полтава, це Київ чи інші міста України. Тому Господь благословляє, і я дуже вдячна, що Він мене долучає до різних церков, і не тільки до нашої, щоб брати ідеї, брати нові знайомства, нові друзі, і це дуже круто, слава Богу.
А тебе в Київ запрошують як навчати вчителів і чи служити там?
Мене прям навчати нікого <laughs> прям так сильно не запрошували.
Як вони вийшли на тебе, що навіть з Харкова на Київ тебе Запрошують?
Я познайомилася через знайомих, а ти знайомі познайомили мене зі знайомими.
Ага.
І Господь так влаштовує, що я їжу, допомагаю, я частина команди. Тимчасово, але частина команди.
Угу.
Це нові знайомства, це нова інформація, яку можна використовувати і тут, можна використовувати і там, і поширювати, і покращувати. Це дуже класно.
Вони тебе як легіонера, то есть з Харкова, як в футболі, да, беруть туди, кажуть, ти найкраща. І це так і є. Знаєте, американці приїхали, кажуть, у вас такі дрони, ми так до такого додуматися не можемо. У нас такі вчителі, що ви ще не бачили таких ніде, які є у нас в Харкові, особливо в нашій церкві. Ну що, я не прав? Звісно, прав. І у нас останнє питання, це Оля. Оля в таборі, дитячий табор відповідальна. І тому у нас найближчі неділя, так, буде маленький табір такий, але я так
В неділю, да. Один день табору.
один день табору, але не останній. Буде, можливо, ще щось, я не знаю що, але щось
Обов'язково, обов'язково.
Як Господь дасть.
ми, да, як Господь дасть, ми плануємо один, а Господь дає два, а Ілля Петрович три зробить. Тому, Оля, розпові синам, що буде оце в найближчій неділі і взагалі, що ти хочеш нам сказати?
Добре, дякую. Всіх вітаю, дуже рада бути на цій ранковій молитві і хочу благословити вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай цей день буде позитивний, нехай ваше близьке оточення, вони будуть вас радувати і ваші діти будуть щасливими поряд з вами. В нашій Харківській області існує відповідальний за дитяче служіння, це Павло Мартін і його команда, яка служить в дитячих таборах і проводить наразі дуже багато дитячих таборів. Кожна церква наша помісна, вона має також команду, яка також виїжджає і служить дуже багато в різних регіонах Харківської області і також долучаються до інших команд, як Олександра, в різних областях, де нас запрошують і де вони допомагають нам, а ми допомагаємо їм.
Угу.
Тому я дуже всім дякую за те, що ви служите дітям, по-перше. По-друге, я дякую всім, хто молиться зараз, бо це дуже відповідально, коли діти збираються в одному місті, і ми бачимо інформацію, що буває так, що і діти і під обстріли попадають, але, слава Богу, в нашій області такого не було. І я прошу і спонукаю вас продовжувати молитися за дитячі табори, за денні, які проходять в нашій області і взагалі в Україні, тому що це потребує Божого захисту, Божої милості, Божої сохранності.
Угу.
І Як і команда, так і діти, вони потребують Господа в цих обставинах. Тому ми маємо таку думку, я як мама, як дружина, як жінка, я бачу своїх дітей, що вони потребують спілкування зараз, що в нашому регіоні школи онлайн, і вони не мають такої змоги зустрітися разом, поспілкуватися просто на побутові якісь теми або разом проводити час. Тому такі табори, денні табори, дозволяють дітям бути в соціумі з однолітками, спілкуватися разом, проводити час, знайомитись, бо я побачила таку тенденцію, що дітям важко заводити нові знайомства, тому що вони перейшли в онлайн життя.
Угу, да, є таке.
Вони бачать, по камері вчителя, вчитель бачить їх якийсь час, але вони в цей момент можуть робити своє, вчитель викладає своє, і вони не мають такої спільності.
Угу.
Коли діти збираються разом, офлайн, да, вони один одного відчувають, бачать вчителя перед собою.
Угу.
Це інший вплив, і особливо, коли ми можемо донести християнські цінності і Божу мудрість через Біблію, через настанови, це дуже чудово. І ми будемо 27 числа в місті Харкові, в церкві Свята Трійця, мати такий маленький час, щоб діти нашої місцевості могли долучитися до такого денного табору або часу, де вони зможуть побути в гуртках, в спілкуванні разом, то ми запрошуємо вас.
Оль, скажи, мороженое буде чи ні?
<laughs> Як кожна дитина любить смаколики, то так, морозиво
Морозиво
І не лише,
буде.
буде, і що?
Так, і не
і не лише.
І не лише морозиво, маленький табір, маленький,
лише, і не лише, так, так.
Але смаколики великі.
але великі смаколики, і найбільше це любов. Це найголовніше між нами, любов нашого Господа Ісуса Христа. Дякую вам, сестри, за те, що ви поділилися тим, що ви робите. Хто хоче помолитись за все це, за дітей? Оля, ти маєш бажання, я бачу по очах.
Так, я маю таке бажання. Так. <laughs> Давайте будемо молитися, щоб Господь благословляв, зберіг, благословляв нашу область дітками, щоб дітки не виїжджали, а навпаки поверталися, і щоб команди були в повній мірі.
Так.
І ще я хочу подякувати всім тим людям, які долучаються фінансово до цієї справи, бо кожен табір такий, він має і фінансове навантаження.
Угу.
Тому дуже дякую і хочу за це також помолитися.
Амінь, амінь.
Дорогий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поруч з нами, за те, що Ти полюбив нас, Господи.
Дякую.
Я дякую Тобі за кожного вчителя, за кожного вихователя, за кожну команду, яка проводить табори, Господи, і служить дітям, Боже.
Слава Тебе, Господи. Да, Боже, благодарна Тебе.
Я прошу, воздай. Я знаю, що багато людей бере відпустку для того, щоб проводити ці дні з дітками, Господи.
Аллилуйя. Слава Тебе, Боже.
Я прошу Твого благословіння, Господи, на кожну табір.
Хвала.
Твій захист нехай прийде, нехай мудрість Твоя буде, нехай покров Твій буде, Господи.
Хвала Тебе. Аллилуйя.
Захисти нас від ворога.
Щоб ми могли, Господи, в цей час, нелегкий час для нашої країни, проводити час з дітками, безпечний простір, щоб був для наших дітей, Господи.
Да. Так. Алілуя.
Амінь.
Я прошу Тебе за кожну людину, і я вдячна Тобі, що у нас є люди, які допомагають фінансово нам, Господи, що ми маємо кошти для проведення цих заходів, Господи.
Так. Ісус.
І я дякую Тобі, що Ти нас забезпечуєш цим, Господи, і Ти воздаєш тим людям, які жертвують, Господи.
Ісус. Слава Тебе, Боже. Ты наша жизнь, Ты наша победа, Господи.
Дякуємо Тобі. Я прошу Тебе, благослови нашу церкву, благослови нашу область, благослови дитяче служіння і служіння підліткам, Господи. Благослови, нехай це служіння, воно розповсюджується, щоб дітки поверталися, Господи, щоб родини поверталися, щоб не боялись народжувати дітей, Господи, щоб в Харківській області була велика недільна школа, Господи, щоб простір Твій розширявся, Господи.
Слава Тебе, да. Аллилуйя. Слава.
І дай нам мудрості, як батькам виховувати правильно наших дітей, дай нам, як вчителям, правильно наставляти дітей, Господи, і Ти дій Духом Своїм Святим.
Ісус. Аллилуйя.
Ми дякуємо Тобі за цю можливість служити дітям, служити Тобі через це, Господи, і просимо Твого благословіння в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Беке беке шанде прейде. Да, Господи, благослови.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякуємо вам, друзі, що ви були в цей ранковий час, цей непростий час з нами в молитві. Продовжуйте молитись за себе, за нас і ми за вас. І разом до перемоги. Хай Господь вас благословить рясно, рясно, рясно і не раз. Амінь. І скажемо нашу благодать Господа
Дай.
Господа нашого Ісуса Христа і любов
нашого Ісуса Христа і любов
Любов.
Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.